Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Ну, до досконалості нам дуже далеко. А дуже раді, що перемогли. Так, це була інакша гра, ніж попередня товариська. І ми, ми зробили винятки, і, і результат кращий вийшов також. Я так не думаю, я так не думаю, тому що у нас є ще равносильний такий же воротар. І я думаю, що тренер воротарів нам підскаже, що ми будемо робити далі. Ну, в кінці були вилучення, які не потрібні було робити, а так, так, на протязі всього, всього матчу грали дисципліновано, і, може, це і також було. Зазвичай ми достигли до хорошого, гарного результату. Ну, всі нюанси я вам не буду розповідати, але ми знаємо, що збірна Польщі виграла путівку до вищого дивізіону, і це багато що значить, і нам треба ще, ще краще грати е, на льоду, ще скоріше е, двигати, рухатись. Так що ми знаємо, що нас чекає дуже відповідальна і дуже серйозна гра завтра.